Віталій Бдалі Шахів грає проти Самуель Німеччина, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто п'ять. Слав'янка. Лондон, коротше, чорними грає суперник. <clears throat> Це вже більш цікаво. Давай ще цю. А, ти не з'їси. По, бок... По флангам пішаки порозставляв. Коня кудись прибрав. Так. Що там? Так. Д п'ять. Взяли Е п'ять. Тут так зазвичай буває грають. А буває і не грають. Можна <clears throat> за чотири почати. Просто відійти. Коротше. Відкриємо центр десь. <clears throat> Хоча можемо почати з кінь бе п'ять ходу. Ну, добре. Зажмемо тоді тебе тут. Коня тебе залишимо. Щоб ти там. А ти його не хочеш там залишати. Ясно, ясно, ясно. Треба якось дорожку розчищати. Як це розчищати? Може ферзь еф п'ять, буває так непогано тут все відбувається. Може бе чотири зіграти спочатку. І на взяття піти ферзь еф п'ять. Ні, передумав, давай так. Піддьорнемо його позицію. Да, я так і думав, що ти отак з нами. Ну ми тоді, можливо, коня на еф п'ять, наприклад. Правда, я, ні, я ж не напав поки що. Так, ми розмінялись. Давай так, да. На еф п'ять хочу.
Я можу пожертвувати якийсь день неділі. Так, ну зажали ми його по центру і на королівському. Він щось на ферзовому мутить. Свою конструкцію неясною. Слон тебе закритий. <clears throat> Неактивний. Не знаю, може кр- краще просто шах дати. Да і все. І тут десь один шах і мат буде. Ну добре, ти мене вмовив. Давай мені якість свою. Я понял. Окей. Ну, до цього суперник наробив дурниць, позиційно на, від, на, наробив багато ходів пішаками, а потім, а потім уже пізно. Хочу взяти на еф шість і на аш п'ять, наприклад. Я ж нічого тут? Слон це вісім, да, якийсь хід. Можна кінь еф шість просто піти, да і все. Ой, кінь е чотири. Взяли тут, взяли там. Можна швидше почати грати, да? На жэ п'ять знайшов стоянку. А, отак просто. Ти вирішив, що так. Що ти туди. Ну, давай так тоді. Давай так. Чисто тут спочатку хочу. Матувати якісь тобі робити. Робити, матувати хочу. Ти проти, да? Тож не захищається. Слон то зв'язаний. Хочу робити матувати. сімдесят дев'ять на сімдесят. Гамбіт такий прикольний. Добре, що суперник забрав, бо буває не беруть пішака, буває тут якось виставляють цей Лондон чорними і ні самі не грають, ні мені не дають. А тут, в принципі, нормально.
Кінь аш п'ять, треба було знищити слона. Да, тут слон проявляє таку дуже неприємну активність, тому що тут в мене взагалі був слон де шість, ні? Був, але <laughs> заставляє повернутися просто. Нам вигідно в будь-якому випадку розімняти чорне поле, тому що тут чорні поля всі слабкі. Пішаки по білому, чорні поля свищать. От ми міняємо захисника і по цим полям граємо. Щось було конкретне тут. Слон де шість, ну окей. Да, ну він розставився дуже дивно, пасивно зіграв. Білі вже готують все по центру, все на короля, підготовив тут Е п'ять був сильніше. Зажати коня. Угу. А шість, ну не знаю. Чисто дурний хід, ну окей. Так, так, наприклад. Кінь аш два, ну окей. Ну, так ми зіграємо, правильно. Кінь е чотири. Кінь йде на жэ п'ять, сюди, ну тут. Отака стіна, а чорні фігури всі за нею, як в Грі престолів. Game of Thrones. Чи як їх там? Не дістанеться, коротше, вони до захисту свого монарха. У грі пістонів. Пістонів. Окей, я вирішив де п'ять піду. І де шість. Перевів коника. І погана дуже позиція. Ну тут, в принципі, вона погана. Ну, треба було якось відійти, цього туру поміняти активно. Розміняти захисника. Ну, конем, не конем, погана позиція. Просто без фігури. <coughs> У нього тут цікаво, да, правильно. Ну, можна, мабуть, <coughs> король еф один. Короля ще. І так, і так можна. Ну, аш два сильніший хід. Ну, просто відійшли від всяких взять там шахів. Хочемо просто тут щось. Мат поставити йому. Да, ну це не захистило його.